Рахувальні слова. Що це таке і як їх зрозуміти? В цьому уроці ми поговоримо про рахувальні слова і розберемося, для чого взагалі вони існують і що це таке. Ну, для того, щоб їх краще зрозуміти, давайте спочатку глянемо на це речення українською мовою. Я хочу купити два м'яса. Ми розуміємо, що це речення не є коректним. Чому? Тому що в ньому чогось не вистачає. Ми відчуваємо, що нам бракує розуміння, в якому вигляді має бути це м'ясо. Два куска м'яса, 2 кілограма м'яса, дві упаковки м'яса і так далі. Тобто без цього уточнення це речення не буде правильним. В китайській мові все трошки складніше, тому що рахувальні слова – це обов'язковий елемент китайської граматики. Тобто, взагалі, в нас існує чотири ситуації, в яких мають з'являтися рахувальні слова. Сьогодні ми поговоримо про три ситуації. Дивіться, найперше, рахувальне слово з'являється, коли ми називаємо число і якісь об'єкти. Тобто, скільки-то чогось. Ну, наприклад, 我有三个朋友. Я маю три, ну, умовно кажучи, штуки друзів. Да, в українській мові тут не буде нічого, нам нічого тут не потрібно. В китайській мові обов'язково потрібно рахувальне слово, тому що в нас є число і об'єкт. Три штуки друзів. Неважливо, які об'єкти це є. Дві штуки машини, п'ять штук фотографій, дві штуки комп'ютера і так далі. В будь-якому випадку у нас обов'язково має з'явитися рахувальне слово. Це наше перше правило. Друге правило. Якщо у нас є питальні слова «скільки». Скільки штук чогось, коли ми задаємо запитання. 你有几个朋友? Ти маєш скільки штук друзів? Перевіряємо ще раз. У нас є питальне слово «скільки», у нас є об'єкт «друзі». Все. Між ними ми обов'язково маємо поставити рахувальне слово. І третій принцип, третє правило на сьогодні – це коли в нас є вказівні слова. Тобто, це, мабуть, найпростіша ситуація. Це коли ми уявляємо, що ми наче вказуємо пальчиком на якийсь об'єкт. Що таке вказівні слова? У нас їх взагалі існує два.
Це 这, яке буквально перекладається як це, цей. І ще в нас є слово на, який буквально перекладається як той. Все, їх всього два. Це і те. 这个朋友叫小王. Цього друга звуть Сяован. Так само, чому ми ставимо рахувальне слово? У нас є вказівне слово цього. У нас є об'єкт друг. Ми можемо уявити ситуацію, в якій ми вказуємо пальчиком на людину і кажемо: цього друга звуть Сяован. Все. Це змушує нас обов'язково ставити тут рахувальне слово. Щодо кількості рахувальних слів, їх існує близько сотні. Тобто кожний об'єкт має свої рахувальні слова. Сьогодні ми з вами розглянули перше рахувальне слово «г», яке використовується для людей. В нашому наступному уроці ми трошки більше поговоримо про рахувальні слова і візьмемо декілька найпопулярніших рахувальних слів, яких вам буде абсолютно вистачати для повсякденної комунікації з китайцями. А я чекаю вас у наступному уроці. 再见!